Така вартість завишена. На протязі навчання я зрозумів, що це безкоштовно, можна сказати. Рух пішов в правильному напрямку, угода закрилася по тейк профіту. Все, як рекомендував Сергій Олександрович, було страшно, був невпевнений. Мій прибуток в 3 рази перевищив витрати на курси. Мав досвід курсів базових. Завдяки Сергію Олександровичу, його зворотньому зв'язку, я зрозумів, що немає нічого неможливого. Я би сказав, не вигадуй свого велосипеду, роби все так, як каже куратор.
І все вийде.
І все вийде так.
Скажіть про себе, як вас звати, чим ви займалися до трейдингу?
Мене звуть Віталій, мені 40 років. До трейдингу я займався багато чим, від фотографа був до будівельника, шукав себе в різних справах, а насамперед я ніколи не задумався, чого я дійсно хочу. І коли усвідомивши, що я хочу бути незалежність, для мене це саме важливо, від грошей, від будь-кого, я почав шукати шляхи. Побачив це в трейдингу.
А пам'ятаєте свою першу прибуткову угоду? Які були ваші відчуття, які емоції після таких невдалих спроб?
Так, пам'ятаю, вона була зовсім недавно. Вже на цей момент я навчався в бізнес-школі Остапчук. Ось. Я пам'ятаю, як я її відкривав цю угоду. У мене руки тряслися, було страшно, був невпевнений. Але в зв'язку з тим, що це є особиста рекомендація Сергія Олександровича, набагато легше. І коли я побачив вже, що рух пішов в правильному напрямку, угода закрилася по тейк профіту, все як рекомендував Сергій Олександрович, я відчув полегшення і, ви знаєте, тягар впав невпевненості.
Кілька разів у вас виникала думка, що трейдинг це не для мене, треба зав'язати. І що ви робили в той час, коли вже руки опускалися, не було сил, не було бажання?
Ця думка в мене виникла тоді, коли я усвідомив, скільки інформації мені потрібно буде отримувати на постійній основі, і не буде ні кінця, ні краю тієї інформації, об'єм інформації. Це я злякався і думаю, а може я і не справлюся. Завдяки Сергію Олександровичу, його зворотньому зв'язку, я зрозумів, що немає нічого неможливого, і це всього лиш навчання. Просто якщо я буду дотримуватись дисципліни і навчатися, то в мене все вийде.
А чи вважаєте ви, що інформація на курсах значно краще і перевищує ту інформацію, яку ви вчили на безкоштовних курсах, на ютубах, в книгах, і чи виправдовує свою вартість?
Я вам скажу так, для мене це взагалі відкриття. Насамперед, мені показалося, що така вартість завишена дуже. Але на протязі навчання я зрозумів, що це безкоштовно, можна сказати, бо тому що я отримав дуже багато цінної інформації, вибіркової, особисто від Сергія Олександровича, багато підсказок, направляв він мене. І я отримав перший прибуток. Мій прибуток в 3 рази перевищив витрати на курси.
А після такого досвіду, як ви тепер відноситесь до ризиків і чи стало простіше контролювати емоції та керувати грошима?
Я не очікував, що емоційна складова це буде найважче у навчанні. Отримую інформацію, я можу технічно її використовувати, але емоції заважають мені дотримуватись дисципліни. Це зав'язано з грошима, жадністю людською, нетерпінням і якомога більше отримати. Завдяки сигналам ТКС ця складова автоматично відпадає. Можна так сказати, розпорядження від мого куратора, якщо я їх дотримуюсь, я сплю спокійно. І я
Відчули стабільність, так?
відчув стабільність, це раз. Я не заглядаю в телефон, в комп'ютер, що відбувається з моєю угодою, тому що я дотримався ризик менеджменту і можу спати спокійно. І на мій подив мене почав дуже дивувати.
А трейдинг для вас основне джерело заробітку чи додаткове?
Ну, так як я нещодавно закінчив навчання і новачок в цій сфері, я себе рахую ще новачком, поки що це додатковий дохід, але досить непоганий, на мій подив. Я не очікував. Цілі в мене, щоб це переросло в основне джерело заробітку.
А оглядаючись назад, коли ви тільки починали свій шлях у трейдингу, чого ви найбільше боялися?
Так як все пов'язано з грошима, найбільше я боявся попасти на шахраїв. І в мене був такий досвід. Я віднайшов компанію, яка дуже багато мені обіцяла. Добре, що попав не на великі кошти, на $500. Ось. І аж пізніше, промоніторивши медіапростори, зрозумів, що це шахрайська компанія. Зі школою Остапчук в мене ці переживання відпали.
Якби була така можливість дати свої поради на початку свого шляху, от що ви собі б сказали?
Я би сказав, не вигадуй свого велосипеду, роби все так, як каже куратор.
І все вийде.
І все вийде так, це точно.